Бурулька на стрісі, що зранку з'явилась, зі снігу, з водиці вона утворилась. Морозно подихав, замерзла водиця. Бурулька велика, висить, мов цариця. Малята, взимку ми можемо спостерігати за снігом, який під сонячними промінчиками тане. Але морозні дні такі мінливі. І знову після сонця настає мороз. Таючий сніг перетворюється на воду, яка стікає з гілок дерев, дахів і перетворюється на крижану бурульку. Ось такі незвичайні льодяні бурульки, справжню прикрасу зими, можна побачити взимку при сонячній погоді, яка змінюється морозом. Малята, а ви бачили бурульки? Як вони тануть на сонечку, як знову замерзають? Таким чином, ми ще раз переконуємося, що зима справжня чарівниця, а мороз здатен творити чудеса.